Раз з вами поговоримо. А от про Великий каньйон США знаєте? З нами там був хтось із США. Це один із самих глибоких каньйонів в світі, і він знаходиться на плато Колорадо, штат Аризона, США, на території національного парка Гранд Каньйон. Ну, я думаю, що про цей каньйон бачили всі і чули. Зараз хочу, друзі, з вами провести вікторину. Називається «Географія світу». У нас дуже цікава є така. І зараз давайте ми почнемо з того, що я візьму. Я візьму такі і називається «Угадайте, що це таке». Запитую. Угадаємо, що це таке. Тут у нас з вами буде, не будемо на це дивитися, це я не хочу. Так, давайте далі. О, ось тут у нас. Це угадайте, де це і що це, друзі. Я вам показую. Угадайте, де це знаходиться. Бачите, квітка сакури, тому напишіть, де це. Я поки що відкладаю і жду від вас відповіді. Давайте слідуюче, дуже цікава є у нас. Головне місто країни, як називається? Ось такий є ребус. СТО і далі 4 букви. Головне місто країни, як називається? Відкладаю, відкладаю. І так, я не чую, я не бачу, що зі мною хтось є. Давайте тепер я зразу вам і говорю. Що це, друзі? Це Японія. Головне місто країни. Столиця. Давайте ще подивимося. Ось таке є. А от зараз ім'я мореплавця, який відкрив Америку. Хто відкрив Америку? Хто відкрив Америку? І ще раз. Хто відкрив Америку? 100, 100, 100, 100, 100, 100, 100, 100, 100. Дивимось. Христофор. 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 А де оце знаходиться? Чия це візитівка?
Чия це візитівка, друзі? І тепер вам скажу, це візитівка Туреччини. Саме Туреччина та країна, яка має найбільше таких будівель, і вони змагаються в своїй красоті одна перед одною. Давайте ще подивимося знову на 100. Мені дуже подобаються оці ребуси. Значить, столиця Ямайки, порт на Карибському морі. Що це таке? І кажу вам, Кінгстон. Кінгстон, оце у нас початок. Оце початок. Кінгстон. Кінгстон. І ще, друзі, вам скажу, є таке запитання. І скажіть, будь ласка, назвіть країну, на території якої є чверть світових запасів чорнозема. Оце те, що ви мені розповідали. Тут у нас на 10 балів. Хто заробить 10 балів? І так, друзі, називаємо країну, на території якої знаходиться чверть світових запасів чорнозема. І я вам відповідаю, це Україна. Я думаю, що це знали б усі.